Так, народ, всім привіт. Мала попросила цей картошку перший раз жарю, типа соломкою нарізав. Зараз ми посолили. Опа, пар, пар, пар. Так, ставляємо. Опа, така у нас красотуля. Сейчас ми її мішаємо. О. О, красота. Да, короче, не, ну картоплю хто, короче, на диете, да, не рекомендується. Бо тут багато холестерина. Ну, короче, якось так ось. Но в маленьких, або як не часто, то можна. Да, снимать і цей не так неудобно і мешать. Ну нічого. Нічого. Все для зрителей. Підписуємося на мій канал, в кого є бажання. Ставимо лайкоси. Так, а ну можно сейчас одну попробовать. Опа, а ну такая, опа. Very good. Можна трішки підсолимо. Сейчас така соль, короче, що не понять. Раніше от у Артем сіль була. А ну. Ай-яй-яй, гаряча. Ну, в общем-то, накриваємо кришечкою. І жаримо далі. Поки я на паузу, і далі продовжимо, народ. Так, народ, мішаємо другий раз. Опа, пар, пар, пар. Опа. Опа, опа. Що у нас тут получается? О. Так, красота, як в Макдональдсі, да? І Макдональдс отдыхає, короче. Там вони її якось морозять, ту картошку, короченько. Може, даже якусь хімію. А тут натурпродукт. Ukrainian potato. Sumy Region. Красота.
О, какая у нас тут картопелька. Так, народ, я сейчас, бо не одной рукой неудобно. Короче, сверху сейчас накрошу лучка. А ну, яка на соль. Ай-яй-яй-яй, горячая. Сейчас накрошу лучка и крышкой. Так, народ, бачите, чуть покрошив лучка і, короче, воно сейчас так парком його. А картошка знизу буде піджарюватися, а потім перевернемо і потім з лучком і короче, буде very well. Вкуснотища. Ну, це кажу, хто не на дієті, хто там, або хто дуже стрункий, то можна чуть-чуть і потім цілий день бігати, як кажуть. <laughs> Так, ставлю на паузу і продовжимо вже, як буду переворачувати. Так, народ, продовжуємо нашу картопельку. Хопа, так, зараз буде парок. О! О, красота. Красота, ляпота. І мішаємо. Одною рукою мішаємо. О, яка красива. Тепер вона буде з лучком у нас. О, опа. Не, нормально, не пригорело. Сейчас ще чуть-чуть олійки, бо щось олійка. Опа, чуть-чуть. І чим більше воно тоді красивіше буде. Ну, є повністю в олії, можна, короче, це хто там, типа як чипси хоче робити, то лучше багато, ну, багатенько і менше всього. Зараз ми трішки підільємо олійки домашньої. Опа. Хто, конечно, запах не любить, то можна і цю олію, як її. Так, і що? І закриваємо кришкою. І зараз воно тепер буде з лучком. І ми потім пару кок яєчка туди піджаримо і буде. Ух, отлично. Рецепт от Вітахи, да. Так що беріть на заметку. Деруни я теж вам сниму, як деруни роблю. Ой, деруни вообще. У мене жінка, в общем-то, робить їх на цю, на маленьку, фу, на середню тертушку. Ну, а я на саму маленьку ту, боже, ну так і довгенько, ну вони получаються, ух. Як в ресторані даже круче, бо в ресторані, ну, там нема ж мене, правильно. <laughs> То якось так, ось так. Народ, все. Зараз ще на паузу і будемо перевертати ще разочок. Так, народ, продовження йде. І ще. О-ля-ля.
Так, мішаємо, мішаємо. Хопа. Ой, красота. О, дивіться, яка вона підрумянюється. Та ти шо, ти шо? Получається, ти шо, ти шо? Не, отлично, отлично, отлично. О, ще, я думаю, пару разків. Ну, щось таке, одна солена, друга. Ага. Да. Ще чуть-чуть. Ага. Сольки. Угу. И накрываем крышечкой. Короче, вона з лучком така, ух. Не, ну хто любить там, наприклад, остреньке, можете добавлять там, не знаю, красного перчика нарізати. Пу-пу-пу-пу-пу. Так що картопелька. А на сковородці, як на цьому, на углях, получается, вона вкусна. Оце сковородка, знаєте, така спеціальна. О, як вона правильно називається, не знаю, та сковородка. Ну, короче, на природі. На вуглях, короче, то да, там можна і м'яско обжарить, потім картопельку, помідорчик, перчик болгарський. Макарошки. У мене нема такої сковородки, бо вона, ну, короче, нема і нема. Так. Ну, ставлю її на паузу, народ, бо довго вас томить не хочу. Уже ж фініш покажу, якщо воно нічого не переб'ється. Так, ставимо паузу. Так, народ, продовжуємо. Що тут у нас виходить? А ну, зараз пар буде, щоб на телефон не попало. Так, кришку сюди. Так, мішаємо. О, о, ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля. В принципі, я думаю, ще один раз. І потім я сниму, бо не буде удобно, як цей, поняли? Два яєчка ще собі розіб'ю і вам сниму вже, як я яйця готовлю там. Ну, з картопелькою вместе воно. А, дивіться, яка шикарно. Ну чим вам. Та, ви що? Макдональдси ці всякі донер-маркети віддихають. Накриваємо. Ще разочок і в принципі вона готова. Ставлю на паузу і вже соединимся Так, народ, дубль 2 я ще раз помішав. І зараз як його посолю яєчка. Яєчка, бачите, які домашні. Короче, то жовток який насичений цвет. Так, ну, в общем-то, вот так. И накрываем крышечкой. Опа. Так, закрылась крышечкой. І, короче-то, будемо їх не переворачувати. Можна колотити, то вже, як кажуть, хто як любить. Я отак зараз жовточок буде потихоньку ну, другим цветом мінятися. І, в принципі, шабаш. Ще сниму, як буде фініш. І в принципі, на цьому картопля з яєчнею, як кажуть, готові. Сейчас на паузу ставлю. Так, все, народ. Короче, картопелька готова. Вон, бачите, який жовток став, короче. Ото такий. І він такий, зараз я вам відкрию, покажу. Опа. Бачите, який він став, його можна навіть хлібцем там мазати. Ну, в общем-то, ще почеревина вообще супер. Так, всім приємного апетита. Готовте по моєму рецепту, дуже вкусно. Покажу ще наступного разу другий вид крошення картоплі, дроблення, короче. Підписуємося на мій канал, ставимо колокольчик, щоб не пропустити останнього, ну, наступного відео. І якось так ось. Всім гарного дня. Дякую всім, хто підписався на мене.